Тобі, рідний краю, і честь, і любов, хай вітер гуде пісню волі, за тисячу років і сльози, і кров пролив твій народ у неволі, в неволі, за тисячу років і сльози, і кров пролив твій народ у неволі. Тривало стояв у тяжкій боротьбі за волю, за рідну державу, був вірним до смерти країно тобі, за правду, за честь і за славу. За правду, за честь і за славу. За волю народу, що з мертвих воскрес, життя ми готові віддати, щоб сонце свободи світило з небес на наші зелені Карпати, Карпати, щоб сонце свободи світило з небес на наші зелені Карпати. На наші зелені Карпати, на наші зелені Карпати.
Тобі, рідний краю. Такий прекрасний твір сьогодні для вас, дорогі друзі, подарував квартет, який носить назву «Цімбори». А про те, як він створився, хто бере у ньому участь, про це сьогоднішня наша передача. Отже, дорогі наші співаки, композитори і музиканти, відкрийте нам сьогодні тайну, як так сталося, що метри нашої закарпатської пісні, наших прекрасних співанок створили такий чудовий квартет. Отже, з чого це все почалося? Хто нам дасть відповідь?
Незважаючи на наш солідний вік, крім Олександра Олександровича, наш вокальний квартет дуже молодий. Йому виповнилось всього тільки один рік. В минулому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, Ужгородському училищу культури відмітило воно свій п'ятдесятилітній ювілей. У заходах до святкування ювілею було і такий пункт створення вокального ансамблю. І цей колектив очолив Петро Петрович. Особливістю нашого ансамблю є те, що нас всіх об'єднала любов до народної музики, любов до народної пісні. Причому переважна більшість пісень, які в нас в репертуарі, вони і зібрані учасниками, оброблені Миколою Яковичем Попенком, і виносимо їх на сцену, так як і в нашому училищі є і відділ народна художня творчість, і фольклорний кабінет, все це робиться навколо нашого кабінету фольклорного.
Отже, колектив виник на базі Ужгородського училища культури. І ви взагалі рахуєте керівником, наскільки я знаю, Петра Петровича Сокача.
Дістали велику честь, признали і назначили керівником. І знаєте, після першого виступу, це такий пробний виступ був перед, перед нашими колегами, учнями. Ми після того вирішили, а що, давайте, може, поспіваємо. Все життя диригуємо і виступаємо з чужими голосами, а тепер попробуємо свої сили. Знаєте, нам просто подобалося, дійсно, прийшло до душі, і отак стали ми працювати. Ну, стержнем колективу, безумовно, маємо честь, що є Микола Якович, тому що що саме цінне у колективі, кожен колектив має мати своє лице, а це завдяки репертуару. І от перші наші пісні, всі, мабуть, пісні пішли, які перші звучать у нашому колективі. Ну, сьогодні почуєте пару пісень, є балада, є авторська пісня, є народна пісня, є жартівливі пісні. І я би це хотів, ну, перше, як керівник, всім колегам щиро подякувати, що з такою теплою душею вони відносяться. Ну і Миколаю Яковичу натхнення, щоб він нас поповнював репертуар. Він же в цьому мастер.
Метр. Миколо Яковичу, як все-таки вам вдається е, зробити такі влучні аранжировки для чотирьох чоловіків? Можливо, десь вони все-таки і музиканти, і, можливо, вони десь просто не погоджуються з вашими обробками.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що мені дуже приємно бути у ролі композитора у цьому нашому квартеті, такому, знаєте, дружньому, бо ми цимбори, так як і називається, значить, друзі ми усі, і це нас зігріває. І, знаєте, той факт, що я і співаю у квартеті, то е, мені особливо це приємно, тому що я сам тут присутній при тому процесі творчому, коли ставляться мої пісні чи обробки. І ми з Петром Петровичем часто, ну, радимося, він питає, який у мене задум там у тій чи іншій пісні, там, і він потім це прекрасно ставить. І, знаєте, для кожного автора дуже приємно, коли його твори звучать.
Я бачу, що серед вас є і молодий співак-виконавець. Як, чим ви його заінтригували, щоб він співав разом з вами?
Я думаю, що ми його заінтригували тим, що у вокальному квартеті беруть участь одні хормейстери, які працювали в професійних або самодіяльних колективах, і він не міг відмовити нам, коли <clears throat> він, коли ми йому запропонували.
Так, ну я хочу перш за все подякувати долі, можна сказати так, що можу працювати і співати разом з такими великими хормейстрами. І думаю, що за цей час, що ми попрацювали, що, може, будемо ще працювати, багато чого навчуся від Миколи Яковича, Петра Петровича, Михайла Миколайовича. І навіть
Отже, це свого роду для вас школа.
це так, це продовження навчання, як говориться, людина весь час працює, весь час вчиться.
Петре Петровичу, чималу концертну діяльність має ваш колектив. Як все-таки ви встигаєте бути майже на всіх концертах, вітати майже всіх ювілярів, писати для цих ювілярів такі невеличкі вітання? Як ви вкладаєтеся в цей термін невеликий часу?
Вкладаємося так, що просто сам, сам запрос, запрошення на даний концерт чи вітання ми вважаємо честю. І ми, як колеги, бо поздравляємо в більшинстві наших колективів, колег, нам це просто приємно.
Від щирої душі хочу побажати вам того творчого натхнення, яке існує у вас уже більше року, Тієї написання прекрасної музики, яку ви даруєте для всіх, от як Петро Петрович сказав, для тих людей, для яких ви приходите на концерти і вітаєте, для тих глядачів і для тих е, людей, які просто полюбляють закарпатську народну пісню. Отже, вам снаги, щастя і здоров'я на довгі-довгі літа.
Спасибі. Спасибі.
Крізь усі негоди і фортечі, що до тебе я в самотині, поклади голівоньку на плечі і повір мені, повір мені, і повір мені, повір мені. Серце моє крилами тріпоче, світ мені веселкою сіяв, пломенять коханням твої очі, зіронько моя, зіронько моя, ластівко моя, мріє ти моя, доле ти моя, доле моя. Там за горами, там за лісами шила Маруся гаті з ройтами. Ой, шила, шила, та й покрутила, вергла очима на побратима. Побратим стис, ой, Марічку стиснув, гопчіє, гоя, гоя, Маруська моя. Заріжу я гуся, сама обійдуся, заріжу двоє, серденько моє. Заріжу я качурика, най качки рапчуть, най за дівками хлопці не плачуть, най за дівками гей, Хлопці не плачуть. Чорна рілля не орана, чорна рілля не орана, лем кулями постріляна, лем кулями постріляна. На тій ріллі вояк лежить, на тій ріллі вояк лежить, над ним його коник стоїть, над ним його коник стоїть. Не стій, коню, на коню надо мною, не стій, коню, надо мною, не сись домі з новиною, не сись домі з новиною. Прийди, прийди, та й до плота, прийди, прийди, та й до плота, та заіржи на ворота, та заіржи на ворота. Вийде до тя стара баба, вийде до тя стара баба, та то буде моя мама, та то буде моя мама. Вийде до тя дівчинонька, вийде до тя дівчинонька, то то моя фраїрочка, то то моя фраїрочка. Візьми, бабо, візьми, бабо, піску жменю, візьми, бабо, піску жменю, та посипай по каменю, та посипай по каменю. Як той пісок туй ізійде, як той пісок той ізійде, тоді син із війни прийде, тоді син із війни прийде. Не є піску, не ісходить, Не є піску, не ісходить, не є сина, не приходить, не є сина, не приходить, не є сина, не приходить, не є сина, не приходить. Будки йдеш, моя мила, з Америки, що там несеш у хустині? Цукерлики, цукерлики поїме, любоваться будеме, я гоя душа моя. Цукерлики поїме, любоваться будеме, я гоя душа моя. Вудки йдеш, моя мила, за Дунайця, що там несеш у кошарі? Несу яйця. Ми яєчка поїме, любоваться будеме, я гоя душа моя, я гоя душа моя. Вудки йдеш, моя мила, з верховини, що там несеш у корчазі? Несу вино. Ми винко уп'єме, любоваться будеме, я гоя душа моя. А ми винко уп'єме, любоваться будеме. Ей, я гоя душа моя, ей, я гоя душа моя. Бачив місяць, як учора, могилу копали, і в могилу гробовину Тараса спускали, і в могилу гробовину Тараса спускали. Зачинилось на Вкраїні покутне віконце, заховалось під землею українське сонце, заховалось під землею українське сонце. Спи, Тарасе, батьку рідний, поки час не збуде. Твою пісню Україна повік не забуде. Твою пісню Україна повік не забуде. Як ми зустрілись, сади цвіли, і все здавалось, немов у сні, казкові барви розквітлих трав, і ті слова, що я сказав. Ой, ти радість моя, ой, ти доле моя, назавжди я тебе покохав, дорога, хай Почує весна, лийся, пісне моя, лийся, пісне, дзвени, від весни до весни. Бо чорні очі в душі моїй, мов крила брови і ніжність вій, жаданий погляд і посміх і все навколо, усе навкруг. Ой, ти радість моя, ой, ти доле моя, назавжди я тебе покохав, дорога. Хай почує весна, лийся, пісне моя, лийся, пісне, дзвени, від весни до весни. Хай пролітають за роком рік, у серці вічно весняний цвіт, жива у серці бентежність днів, коли до себе тебе привів. Ой, ти радість моя, ой, ти доле моя, назавжди я тебе покохав, дорога. Хай почує весна, лийся, пісне моя, лийся, пісне, дзвени, від весни до весни.